На день раніше, ніж у школярів, навчальний рік розпочався у студентів. Сьогодні в кількох вищих навчальних закладах міста посвята. Креативно підійшли до зустрічі студентів викладачі Національного технічного університету. Їм пошили мантії та конфедератки. Всім різні в залежності від наукового статусу та посади у виші. Постати в новому образі перед учнівською громадою наважувались довго. 2 місяці обговорювали доцільність академічного вбрання.
У нас були, мабуть, неоднозначні розуміння цього всього, і, мабуть, і навіть в мене самого був певний комплекс, чи можна це одягати, чи ні. Тому ми це приймали рішення двічі вченою радою університету, і коли таємне голосування показало, що більшість нашого колективу вона за те, щоб все-таки перейти до такого одягу, тоді ми вже стали реалізовувати цей проект.
Цьогоріч до техуніверу зарахували понад 1000 студентів. Тепер саме на їхні плечі лягає місія гідно представляти виш і в майбутньому країну. Ректору символічно передали ключ від студентського життя та квиток, а далі офіційна церемонія.
Поважати своїх викладачів, друзів по навчанню та усіх працівників університету. Обіцяю!
Студентка-першокурсниця Альона Маєрчук зізнається, хоча посвята – це лише формальність, та за свої слова потрібно відповідати.
Я буду старатися виконувати всі обіцянки, які пообіцяла сьогодні.
Привітати університет з тисячним поповненням приїхав і очільник області Валерій Коровій.
Ми фактично входимо в нове тисячоліття, тисячоліття креативної економіки, інституційної економіки, де на перший план виходять креативні люди, люди молоді, які не мислять по шаблону, але які творять і які рухаються вперед.
Під завісу свята студенти вишикувались в колону та пройшли маршем, тримаючи в руках емблеми своїх факультетів. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.